Виліз гриб на гриба та й довкола погляда. Ген берези стрункі, там струмочки стрімкі, в них цілюща вода, а трава чомусь руда. Вгору гори високі, вниз долини широкі. Любувався грибок та й потрапив козубок. Гойда, гойда, маленький, гойда, гойда, біленький. Принесемо тебе з лісу, наламаємо хмизу, буде вода кипіти, станемо гриба варити. І великий, що з ним ріс, і не пхав нікуди ніс, лиш копилив губу, потрапив до козубу. Виліз гриб на гриба, буде юшка смачна, а світлина мережа. Я дякую читачам.